Не так багато людей, які протиставили себе тій великій тоталітарній машині. Очевидно, що це лицар духу, але він насамперед романтик. Романтик в тому плані, що пише вірші, і за яких свідомо сідає в тюрму.
Інколи ловиш себе на думці, що зупинися, подумай над собою, бо ти втрачаєш душу. Іван душі своєї не втратив.
Він був безнадійно хворий Україною, і в цьому була його вина.
Я не знаю, звідки у зимовім небі плинув без лебідки білий-білий лебідь. Сніговиця била, сніговиця била, непорочно білі лебедині крила. В хмарах світанкових так з дороги збився, і над білим полем плащ стелився, лився.
Оце передостання совєтська мода. Це одяг особливо небезпечного рецидивіста.
На цілий Совєтський Союз було всього 24 в'язні. Це тих особливо небезпечних, яких визнали рецидивістами, які, звільнившись, не покаялися, а далі продовжували свою лінію честі.
Я кажу передостання совєтська мода, бо остання совєтська мода – це був дерев'яний бушлат. У 1984 році у Кучино одягли в дерев'яний бушлат Олексу Тихого, Юрія Литвина, Валерія Марченка, а в 85-му році в нього одягли і Василя Стуса. Дерев'яний бушлат, як ви здогадуєтесь, це домовина.
Коли я туди приїхав, то КГБіст мене викликав і сказав: «Горбаль, надо что-то думать, отсюда живой никто не выходит».
Я хочу сказати про умови утримання у тому концтаборі, котрий називають табором смерті. Це барак, колишнє приміщення тартака або пілорами. Там пороблено камери від 8 до 2 чоловік. Були також і карцери, де треба було сидіти в одиночці.
Карцер – це повільне вбиття людини. Це коли ти можеш лягти тільки на 8 годин, відкривають тобі дошку, Коли температура має бути не нижчою 17 градусів, коли тебе роздягають, коли тільки через день дають тобі їжу, все це повільно вбиває людину.
Харчування наше коштувало 24-25 рублів. Тут є старші люди, можуть собі визначити, що це таке. Лист можна писати один на місяць, підцензурний, але листа треба перекласти на російську мову. А бувало так, що посилають на Україну, там перекладають, листа повертають назад на Урал і вирішують, посилати чи не посилати. Таким чином лист міг йти місяцями. От знаходять условності в тексті, або недозволена інформація, або подозрительное по содержанию. От подозрительное і все. Прогулянка для в'язнів у такому ящику 2 на 3 метри, оббитий він 3 метри висотою, оббитий бляхою, зверху колючий дріт, і там ходить наглядач на помості. Туди Боже сонечко ніколи не заглядало. Паркан стоїть перед самісіньким нашим вікном за 3 метри. Видно тільки верхівки, верхівки дерев. Обшуки. Десь так приблизно що 10 днів це тотальний обшук. Перетрясають геть усе, що тільки можна. Книжок, журналів і брошур можна тримати не більше 5 на одну особу у камері. Решту виносять в каптерку. От приходять з обшуком, нарахували там вас 3 чоловіка, 15 штук нарахували, решту скинули і ногами, ногами виштовхали туди геть у коридор. Побачитися із сусідом можна було хіба випадково. Хіба випадково. От виводять на ту прогулянку, або когось вивели сніг відкидати, або когось вивели там от покосити траву у дворі. Це за щастя було вийти у двір і взяти ту косу і помахати тою косою трошки, бо ти ж сидиш постійно в тій камері, де можна ступити 2-3 кроки тільки, тіснота.
Боротьбою було залишатися людиною, і це вже був опір владі. Влада це розцінювала як непокору. Ти залишався людиною, ти хотів бути українцем, і цього було достатньо, щоб з тебе робили ворога.
Найлегше було пояснити п'ятирічній дочці, чому тато такий добрий, такий справедливий, такий, який любить усіх до безтями, маму, доньку, дружину. І чого він не з нами? Чому він далеко?
Тому приходилося вибудовувати різні версії, можна сказати, легенди. Іван дуже був чутливий і він дуже хвилювався, щоб не поранити нашу п'ятирічну дочку. Тому перша легенда була, що він будує великий-великий міст через Волгу, а ріка дуже широка. І коли він побудує цей міст, ми тільки до нього зможемо приїхати. А ми розуміли, що побачення – це раз у рік, від години до 4, залежно від поведінки нашої Івана. Тому спочатку ми будували міст. Міст так і не вибудували через Волгу, прийшлося їхати паром. Потім було відвідування табору. Це Чистополь, Татарська автономна республіка, місця, де перебувала Цвітаєва. І найскладніше було підготовити п'яти-шестирічну дочку. І надзвичайно про це переживав Іван. Як буде, як Марічка це сприйме, коли вона побачить батька, який не сам йде, який не йде з піднятою головою. І як пояснити, де він, чому він тут? Тому була друга легенда, що батько працює в звіринці, дресирує звірів. Ці звірі дуже хижі, і треба для цього багато часу. І це, власне, отой факт, треба було прийти масу залізних дверей, де було безліч ґрат, темні коридори, скло і дві телефонні трубки, через яких ми спілкувалися. І одно із побачень, яке в нас повинно бути 4 години, воно закінчилось двогодинним. Коли Марія, Марічка, як ми її тоді називали, запитала батька: «Тату, а де ж ті хижі звірі? Я хочу на них подивитися». А він каже: «Ти знаєш, я ще дуже мало тут так працюю. Я не видресирував ще їх. Вони дуже небезпечні, ті звірі». І на цьому у нас побачення закінчилося. Бо трактувалося, що це звірі ми.
Мене за серце ухопила туга, на Чи нині втратив дорогого друга, наче нині втратив дорогого друга.
Іван знайшов вдячного слухача від того, коли нас приводили з зони робочої в зону житлову. Ми мали 2 години часу до отбою. Іван ходив зі мною і читав мені вірші. Він читав годинами, і ми ходили, дивилися за огорожею, там, за тими колючими дротами, як за тими сосновим лісом заходить сонце, і Іванова музика Іванової поезії.
Степ дорівнює тиші, сонцю, вітрам. Степ на тому узвишші, на якому ти сам. Степ далекий і близько, степ як вічна гора. Степ піднявся так високо, що сягнув аж Дніпра. Степ дорівнює болю, степ та відстань, що є, на своєму роздоллі ми із ним не взнаєм. Степ, задивлений в небо двох просторів сувій, степ тісний на потребу, степ він рівня собі. Степ дорівнює крові, що тече крізь віки. Він під силу здоров'ю, степ ростить будяки, степ дорівнює волі на чотири крила. Степ сьогодні на поле, степ сьогодні на злам. Степ заховує славу, степ відкритий всьому, і з мечем Святослава тут стояти йому. Степ открив всі дороги, хай заходить гроза. Степ упав на пороги і ні кроку назад.
Коли ми зараз звертаємося вже до віршів Сокульського, то попри те, що доля його була тяжка, тут там не знайдеш того занепаду і того відчуття слабкості, хоча були одиниці тих, що боролися. Там немає такого пропаду України чи ще чогось, як от зараз можна почути оці безпорадні слова, та що ж ми такі ми є, та все це навпаки. Вірші, поезія Сокульського і сама його постать випромінює силу, і додає такого якогось життя, відчуття Променистості такої світу, краси і радості. І я би сказала, що зараз Україна, яку я бачу у Сокульського, в поезії Сокульського, є якась більш реальна, ніж та, яка от оточує нас у безпорадності нашого соціуму. Вона більш дійсна, більш реальна, вона справжня, вона прекрасна.
Колись Іван мені, як прийшов з ув'язнення, у нас була дискусія, і я кажу йому, я хочу, я будь-якої України хочу, аби тільки була Україна, аби наш народ вернувся до свого коріння, заговорив своєю мовою, заспівав свою пісню. А він мені каже, не будь-яка, не будь-яка. Україна має бути без принижень людської гідності, національної і особистої гідності, соціальної, без соціального приниження. Україна має бути демократична, бо я ще сказав таке, що от Україна має бути така, може, треба якийсь період тоталітарного всевладдя такого українського. Ну, це були такі роздуми, вони приходять, відходять, але він мав чітку позицію. Ні. Це не Божа країна буде. Там, де існує приниження, там немає Бога, немає любові.
Усе, усе по волі Бога, у кожній ласці Його мить, мою печаль, зажур, тривогу прийми, о Господи, прийми, не допусти мого загину, покрий мене небес крильми, прийми, о Господи, Вкраїну, нехай ми будемо людьми.
Україна є і Україна буде, бо пам'ятаймо, що позаду нас тисячі поколінь українців, а то, що там частина людей похилилася, то тимчасове явище. Ніде Україна не дінеться, раз є такі подвижники духа, як Іван Сокульський.
Я не знаю, звідки у зимовім небі плинув без лебідки білий, білий лебідь.